Всіх вітаю, нехай Господь вас береже. Знаєте, сьогодні є дуже багато віруючих людей, навіть проповідників, які нібито десь щось прочитали в Біблії, питаються проповідувати Слово Божого, але вони не мають откровіння. А це дуже важливий момент, бо Слово Боже, там є тайна, і просто знати Слово Боже недостатньо. Ще треба мати откровіння. Чому? Тому що, знаєте, є такі проповідники, які можуть замішати, заміксувати Слово Боже з різними іншими вченнями, такими як там еволюція, наприклад, соєдиняють, і люди приписують різну дурню. Чому так проповідники кажуть? Бо не мають откровіння. Це дуже важливий момент. Тобто недостатньо просто знати Біблію, Слово Боже. Треба ще мати откровіння, бо Слово Боже є тайна, і тайну треба познавати через людей.